Всім привіт! Які капості вам подкине судьба? Якісь камінчики, прохождення, що вам підкине судьба? Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обряди, наставничество. Звертайтесь. Так, що вам підкине судьба? Підкине судьба по тому, що людина не може дати ради собі, е, своїй силі. Коротше, я такий востребований, я такий крутий, в мене стільки жінок, я буду дарити. Оце дьявол подкидає таке іспитання, коли ти маєш попит тримати свою силу, тримати свою ціну, не продаватися. Таким чином, е, дьявол веде до Творця, щоб отримати щось краще. Но подкидає вам спеціально цих чоловіків, жінок для того, щоб ви йшли вниз. І якщо ви туди йдете, вам хана. Да. Сексуальні втіхи, інкуби, сукуби. А знаєте, що ви тіряєте? Ви тіряєте любов. Получається, е- дьявол дає то, що ви хочете, але за цим ховається вищий рівень. І він каже, пройдеш оцей рівень цих сімочок, получиш свою любов. Відкажешся від оцього блага, якого ти думаєш, там тачки, там бабки, машини, соблазни. Ми тобі дамо любов. І в основному люди не проходять, вони йдуть туди, і в ітозі вони любові там не получають. Вони там получають дьявола, получають іспитання, да, получають духовну смерть. То так і кажуть, вам підкинуть духовну смерть через жіночу чоловічу енергію, через сукубов інкубов. А духовна смерть вас приведе до того, що на вас буде зроблено бившими або бившими, або батьками буде зроблена порча. <clears throat> Вам подкинуть, судьба подкине цю порчу. Що ти ще нам подкинеш для цих людей? Ну, подкине, буде якесь воровство, може бути потеря грошей, може бути щось вкрасти вас, буде йти по воровству, вам подкинуть. Постійну боротьбу будуть. З чоловіками боротьба, будете, жінка буде боротися з чоловіками, не будете знаходити своє місце, чоловік буде боротися з жінками. І так будете бігати в цьому всьому. Потім будете в депресії, звертатися до майстрів, щоб вам помогли. Але вас ніхто цього не зробить. До речі, цю ситуацію ви проходили в прошлому житті. Навіть відіграється, що це іспитання відкриє не тільки любов, Получається, коли ви навіть не, ну, не поведетеся на цей рівень і ви любов поставите на перше місце, то навіть говорять, що любов принесе вам дар. Е, мастером хтось може стати. Або ви обоє можете стати мастером, або хтось з вас один стане мастером. Прикидаєте, типу, получається, як кажуть, е, ти думаєш, що це верх твого творення, а це не являється крохи. Ми тебе іспитуємо. Їсиш малесеньке, не получиш великого. А зачем тобі велике? Ти не готовий з ним справитися. Ти не готовий до любві, ти не готовий мати силу. От тому бігай там. Зліва направо, від одної до другої, від одного до другого. Ну і душевні муки підкидають вам. Підкидають вам душевні муки, і дьявол завжди вас ставить перед вибором. Ставить вибор, перед вибором, ви знов не приймаєте правильне рішення, знов вибираєте егоїзм, чорний егоїзм, вибираєте не то, що треба, і знову йде по закольцовці колесо сансари. І знову вас душевні муки приведуть до вибору, де буде знов стояти на виборі вищий я і любов, і ваша карма. Получається, вам вищі сили підкидають знов іспитання, вам дають знов шанс. Комусь відіграється, вам знов дають шанс сюди дойти. Або ви виберете знов прокляття мами, дочки, кармічні впахати, або ви підете його все забирати в сторону. Получається, бачите, як би е, дьявол не робив, е, вищі сили приходять і дають свої іспитання, але вони завжди нам допомагають. І вони, виходить, нам дають е, дуже... Ми не заслуговуємо, ми їх не чуємо. І того нас наказують, але все рівно вони в нас вірять і дають нам шанси. І тут також якійсь людині дали шанс. Знову буде розвилка, і знову ви будете стояти перед вибором. Прийміть правильне рішення. Ця ситуація тягнеться вас з прошлого життя. І може бути не одного. І тоді, коли ви зійдетеся, є контракти, і ці контракти треба буде порозривати. Їх треба буде шукати. Приймайте інформацію. Всім щасти, щасти, щасти.